Людина проти могутнього звіра. Невелика група мисливців кидає виклик стаду тварин, що перевершують їх як кількісно, так і фізично. Як тогочасним мисливцям вдавалось проводити полювання вдало, та ще й робити це раз за разом, забезпечуючи первісні общини стабільним харчуванням? Теорій з цього приводу було багато. Вогонь, прірви, пастки із вкопаними в землю списами, але чи так це було насправді?
На жаль, мамонт не дожив до наших часів. Зрозуміло, що разом зі зникненням мамонта зникли і етнографічні мисливці на цих тварин, етнографічні мисливці на мамонтів. Але використовуючи в якості певної аналогії, проводячи певні паралелі, ми можемо використовувати аборигенне населення, яке до сьогоднішнього дня практично застосовує певні методи, певні технології для полювання на слонів, також великих тварин. І методика полювання на слонів у аборигенних суспільств Африки і Південно-Східної Азії повинна була б нести щось цікаве для реконструкторів тієї археологічної літопису археологічного, який ми з вами маємо. От. Так, наприклад, для відтворення процесу полювання, якщо порівнювати дані археології і етнографії, то теж бачимо, спостерігаємо певну подібність. Якщо в археологічних даних ми бачимо, що здобиччю слугували переважно молоді мамонти, то саме молоді слони в суспільствах масаїв, бушменів і ті, що полювали на слонів, молоді особини виступали основним об'єктом полювання. Чому? Тому що стадо слонів, сім'я, да, вона досить згуртована. Це структура доволі соціально згуртована і вона здатна оборонятись. Яким же ж чином відбувалось полювання на таких велетнів? Свого часу були зроблені реконструкції про те, що цих тварин, цих гігантів заганяли в якісь ями, які навмисно викопувались. Нічого подібного. При льодовиковий час викопати в мерзлій землі не дуже придатними інструментами, тоді ще не знали ні заліза, зрозуміло, якимись кайлами, там, величезну таку яму, пастку було просто неможливо. Скоріш за все, що методи полювання були також схожі на методи полювання оцих етнографічних суспільств, мисливців на слонів.
І в етнографічних суспільствах, і за археологічними даними об'єктами полювання виступали молоді, переважно самці, тому що вони були менш досвідчені як особини, як істоти, частіше потрапляли в різноманітні пастки, халепи. Як тільки відбувалась напад на оцих молодих самців, то вони не займались тим, що згуртовано, скажімо так, відбивали атаку від стада, да, не групувались навколо інших особин, а навпаки, вони, скажімо, займали таку асоціальну позицію, втікали в якісь там хащі, в якісь кущі, де, в принципі, на них вже чекали засідки оцих ось мисливців. Серед матеріалів межиріцької стоянки, які ми відносимо до поняття мисливської зброї, це переважно крем'яні вироби, невеличкі за розміром, так звані мікроліти. От. Але не думайте, що ці саме мікроліти були тією зброєю, якою полювали мамонта. Якщо ми кажемо про межиріцьку стоянку, про мисливців на мамонтів, то це зазвичай ми відтворюємо такі характерні види зброї, як важкий колючий спис, який складався безумовно з дерев'яного держака, з наконечника вістря, який був виготовлений з бивню мамонта, і який оснащався по периметру ось цими крем'яними мікролітами. Чому саме така конструкція? Треба сказати, що це було значно ефективніше, ніж, скажімо, отримати загалом суцільний крем'яний наконечник з великої крем'яної пластини. Чому? Тому що оцей наконечник з бивню мамонта, він був сам по собі еластичний. Коли він потрапляв в тіло тварини, він з легкістю проходив його через різноманітні м'які тканини. От. І, безумовно, що ці крем'яні мікроліти вістря, вони ранили дуже сильно цього звіра, вони залишали криваву рану, яка боліла, звісно, робився певний больовий шок для тварини. От. І рештки, фрагменти ось таких ось великих наконечників з бивня мамонта довжиною до 1 метра дійсно були знайдені на Межиріцькій стоянці. Часто запитують, чому ж немає на кістках мамонта безпосередньо слідів ось діяльності мисливської зброї, слідів решток мисливської зброї безпосередньо в кістках. Та справа в тому, що якраз отакий метод полювання, він якраз і пояснює, що їм не було потреби штрикати його в ноги, там, скажімо, там, в хребет. От, адже основна мета цього полювання – це було завдати максимально шкоди, болю і позбавити рухливості тварину, яка, скажімо, ішла. І основним об'єктом, звісно, основною мішенню це були м'які тканини, живіт тварини, свідчення безпосередньої дії мисливського спорядження на кістки, вони дуже рідкісні. Ну, наприклад, в Сибіру пам'ятка Шикаєвка, де в одному з хребців мамонта, що були знайдені, застрягли якраз пазові оці мікроліти, тобто рештки отакого спису, про який я вам тільки що розповідав.
Вот. Але такі знахідки, вони унікальні, вони дуже рідкісні. Виникає питання, чи можемо відтворити процес полювання на мамонтів? За етнографічними даними, зазвичай на мамонта полювала невелика група людей, невелика група мисливців дорослих, от, які переважно яким чином поступали. Невелика група, вона спочатку кидала в молодого самця невеличкі дротики і стріляла стрілами. Чим, зрозуміло, вони мамонта не вбивали, але вони його відволікали від основної групи і немов би заманювали його від, скажімо, інших особин, заманювали в якусь засідку. От. Але основний момент був тоді, коли найбільш сміливіший мисливець підповзав під мамонта і великим важким списом вдаряв його в живіт, там, де не було кісток, а там, де були суцільно, там, скажімо, нутрощі і м'які тканини. Саме це завдавало найбільшого болю тварини і вводило слона у ступор. Американський археолог Фрізон навіть провів експериментальне полювання на слонів в Африці. Експериментальне полювання, в яких він полював на мамонтів завдяки дротикам і списам, виготовленим з кременю. Результатом такого полювання, в принципі, було логічним, що мамонта або слона можна було вполювати виключно у декількох випадках. Один з випадків – це дійсно розпоровши йому живіт таким чином, нутрощі живіт тварини ставав об'єктом, таким ціллю, мішенню для мисливця. Другий варіант – це пробивши черепні кістки, які у скроневих частинах дуже, дуже крихкі, дуже тонкі. От, і таким чином тварина могла отримати також серйозний удар, від якої вона помирала, по крайній мірі, переставала рухатись. От. Якщо ж завдавати поранення в інші частини, то це призвело до того, що мамонт просто-напросто від болю міг втікти. Стабільність в життєзабезпеченні первісних мисливців на мамонтів і зумовила певні особливості їхньої матеріальної культури. Саме у мисливців на мамонтів ми можемо спостерігати так звані фундаментальні житла. Фундаментальні житла з використанням кісток мамонта як будівельного матеріалу. Саме у мисливців на мамонтів ми можемо спостерігати наявність пластики, зображень, виготовлених з бивню мамонта, різноманітні типи орнаментації того ж самого бивню, кісток, самих житлових споруд. Тобто можна сказати, що відносна стабільність, відносна, скажімо, постійна забезпеченість харчовими і іншими ресурсами саме у мисливців на мамонтів, відсутність необхідності постійного пересування по мисливській території зумовила певний розквіт матеріальної культури первісних мисливців.
Так як полювання на мамонта, скоріш за все, мало носило сезонний характер, це дозволяло цим первісним колективам створювати запаси м'ясної їжі на тривалий час. Ми не можемо, скажімо, дуже чітко сказати, наскільки сезонів чи на який сезон створювались запаси. Але, скоріш за все, холодний період року використовувались запаси, які були створені мешканцями восени. От. І дійсно на стоянках мисливців на мамонтів ми спостерігаємо не тільки житлові споруди, але і так звані господарські ями, які оточують ці житлові споруди. І в цих господарських ямах, безумовно, зберігалась частина здобичі, частина мамонтів, які були впольовані напередодні. Але от така система сезонності полювання на основний об'єкт мисливства, вона дозволяла людям тривалий час не займатися безпосередньо забезпечення себе їжею. І, звісно, що це вивільняло певну частину енергії, певну частину часу на заняття іншими справами. От. Безпосередньо саме у мисливців на мамонтів ми спостерігаємо певний розквіт мобільного мистецтва. Всі ми знаємо відомі і мізинські статуетки жіночі, всім відомі і наявність, скажімо, таких прикрас, як браслети з бивню мамонта, всім відомі і зображення на кістці, на бивню, невеличкі фігурки, які зображають і жінку, образ жінки, образ мамонта. Це свідчить про те, що у мисливців на мамонтів було достатньо часу для заняття не харчовими потребами, тобто для забезпечення себе ще і якимись духовними потребами. От, наявність того ж самого мобільного мистецтва. Але що цікаво, що в порівнянні з іншими мисливцями, мисливці на бізонів, мисливці на північного оленя, такої кількості предметів мистецтва на їхніх стоянках ми не маємо.
Сміття, що залишили після себе прадавні люди, залишки стоянок та сліди полювань, іноді можуть сказати про природу людини, про нас з вами, набагато більше, ніж найбагатші гробниці легендарних царів. Якщо поглянути професійним оком археолога, масштаби знахідок Межирича вражають.